Самостійно гасили умовну пожежу. Спостерігали за роботою пожежно-рятувального підрозділу.
Є. Давай, пробуй. Ручка на себе. Умничка. Добре. Другу сторону. Є.
Вогнеборці Мукачівського районного управління Де Ес Ен Ес цікаво та доступно ознайомили учнів Мукачівської гімназії номер дев'ять з оснащенням пожежно-рятувального автомобіля і продемонстрували роботу підрозділу.
Ми завітали сьогодні до Мукачівської гімназії номер дев'ять для з акцією З В Д. З В Д – це запобігти, врятувати, допомогти. Пожежний автомобіль приїздить до діток, розповідають пожежні про його оснащення, що в ньому знаходиться. Показали також сьогодні діткам, як правильно гасити пожежі, дали змогу спробувати загасити умовну пожежу самостійно.
Представники служби порятунку розповіли дітям основні правила безпеки життєдіяльності, а саме нагадали правила пожежної безпеки.
Такі заходи важливо проводити для того, щоб дітки знали, як воно є в реалії. Вони більше дізнаються про пожежну рятувальну службу, про те, що наші вогнеборці не лише виїжджають на пожежі, а й на різні Д Т П, тому що не всі дітки знають про це.
Школярів ознайомили з професією рятувальника. Кажуть, найбільше захоплення у них викликало знайомство з пожежно-рятувальною технікою та спорядженням.
До нас завітали пожежники. Вони хотіли нам показати свою машину і нашу роботу. Мені подобається все.
До нас завітали рятувальники для того, щоб розповісти про допомогу при пожежі і всяких різних катастрофах.
Тепер школярі знають, як діяти у разі пожежі. Рятувальники вкотре нагадали про дотримання правил безпечної поведінки. І можна сподіватися, що після цієї пізнавальної і цікавої зустрічі у когось із дітлахів з'явилася мрія – пов'язати своє життя з пожежно-рятувальною справою.